Четвер на Страсному тижні чистий. Традиційно цього дня прибирають у хатах, готуючись до Великодня. Верховна Рада вирішила дещо по-своєму відзначити цей четвер. Прийняли 4 закони, зокрема, засудили тоталітарний режим, відкрили доступ до архівів репресивних органів, визнали бійців УПА такими, пам'ять яких слід вшановувати, бо вони воювали за незалежність держави, а також увічнили перемогу над нацизмом у Другій світовій. Тим же, хто не схоче очищуватися, тепер загрожує до 5 років неволі.
Це дає можливість подивитися нарешті на нашу історію українськими очима. Таким чином, це дає можливість провести одну лінію поведінки, одну історичну лінію справедливості нашої боротьби у ХХ столітті із тими героями, які сьогодні захищають Україну на Сході.
Ми дізналися, як за ці закони голосували народні обранці від Сумщини. За закон про засудження тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхніх символік проголосували лише двоє – Микола Лаврик та Олег Медуниця. Олександр Сугоняко не голосував, а Владислав Бухарєв, Ігор Молоток та Андрій Деркач були взагалі відсутніми. Закон про правовий статус та вшанування пам'яті борців за незалежність у ХХ столітті підтримали Микола Лаврик, Олександр Сугоняко та Олег Медуниця. Решта – ні. Увічнити перемогу над нацизмом у Другій світовій погодилися Микола Лаврик, Олександр Сугоняко, Олег Медуниця та Владислав Бухарєв. Ігор Молоток та Андрій Деркач відсутні. І нарешті доступ до архівів репресивних органів тоталітарного режиму вирішили відкрити та сама четвірка – Микола Лаврик, Олександр Сугоняко, Олег Медуниця та Владислав Бухарєв. Пару Молоток-Деркач система «Рада» ідентифікувала як відсутні. Сумські ж комуністи відреагували так. У телефонному режимі повідомили, що нічого іншого від цієї ради й не очікували.
Это прогнозируемая реакция 23-летнего правления олигархического режима, диктатуры олигархов. Если украинский парламент считает, что она повысит таким образом свой авторитет на международной арене, то она очень глубоко заблуждается.